Усім добрий вечір. Трошки прихворіла, но хочу показати вечірній вечір у нас вдома. Квіточки квітнуть, вечори вже холодні, наближається осінь. Аптенія ціле літо квітнула, вся в квіточках. Трошки прив'яла діхондра, забула полити її. Ця розрослася <clears throat> пеларгонія. Дуже гарно. На вулиці вже потемніло, тихо, так гарно. Люди вже картошку копають. У мене батарея сідає, то не можу показати, яка краса чорнобривців. Капусточка. Всім гарного вечора. Бережіть себе. Хотіла детально зняти, але телефон сідає і камера не включає мені вспишку, на жаль. Всім до побачення.